Всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі, в моєму новому відео. Тож, сьогодні у мене день розпочався так дуже активно, і я вже побувала в садовому центрі. І хочу похизуватися, що в мене купа нових рослинок. Так, хто не знає, мене звати Ольга, мій канал про звичайні будні. І зараз так склалося, що багато садової тематики, бо садочок зараз, це, знаєте, така, ну, моє захоплення, моя терапія, але взагалі я не садовий блогер. Купувала я це в садовому центрі у Анжели. Анжела Сад, це інстаграм-блогер, я вам залишу посилання. Так склалося, що Анжела мешкає в моєму місті, недалеко, ну, поблизу. Ось, Анжелу я знаю давно, коли ще вона була майстром б'юті сфері, я користувалася її послугами, тому я бачила от весь розвиток Анжели, як вона розпочинала цю всю свою садову тему. І дійсно вона мене надихає, тому от поділюся її сторінкою з вами. Ну і, можливо, рослинки теж вам буде в нагоді, де можна замовити рослинки. Сьогодні дощить, але завтра, післязавтра вже гарна погода. Ось так. Основна частина тут злаків. Взяла чебрець, щоб приманювати осмій, та й не тільки для, для того, щоб його потім споживати. Тобто це цей більш декоративний стелиться, він буде в мене під ялиночкою, а цей, напевне, піде в горщик для моїх трав. Тобто зараз я вам детально покажу і відразу, напевно, навіть розставлю, де воно буде саджатися по тих місцям. А що в мене ще є? Зараз покажу. Так, так, так. Квіточки. Анжела мені подарувала квіточки свого садочку. Дуже цінно. Тим паче, в мене взагалі, взагалі немає першоцвітів, так що будуть мене радувати. Я жартувала, що поставлю, щоб вони приманювали осмій біля будиночку, але, звичайно, ні. Поставлю зараз собі прикрашати кухонний стіл. Так, перший лот ковила найтонша, Поні Тейлз. Дуже давно її хотіла, взяла відразу п'ять штучок. Ой, чебрець двох видів. Чебрець Сільвер, так взяла, і чебрець е, Фокслей. Так. Ой, вже аромати, але, здається, ось цей пахне більше. Ну, оцей я хочу використовувати для їжі, а цей буде декоративний. Або ось два декоративних, а один посажу для їжі. Коротше, побачу. Так, дві гейхерки. Показую сорти, бо з English не товаришую. А, так, це Cherry Cola. Ось так, вони в одних відтінках. Посажу на тіньовій клумбі. Я раніше з таким ділом не мала, вірніше, з такими рослинками діла, спробую. А може потім ще більше візьму. Але хоча що більше, місця мало. Міскантуси, міскантуси ще сплять. Сорт, а, так, Юка Данс.
А, Якаденс, Якаденс. Ось так в мене там є один із міскантусів, але це трішки інший. Ну, на фото мені цей дуже сподобався. Так, осока. Осока сорту Red Rooster. Осока, осока, осока. У мене вже була, був цей злак, ось там він у мене ріс, але там у мене виживає мало рослин, але цього разу посажу в інше місце, бо він минулий у мене загинув. Лаванда розе, да, росе, росе. Ось, в принципі, у мене лаванди вистачає. Але, ну як можна було не взяти, якщо вона ось така гарна? Не знаю, може десь підміну зроблю, чи може в контейнерах буде, бо мені лаванда і в контейнерах подобається. Ну, це повторки ковила, ковила і осока. Ага, і, і це інший сорт осоки. Це у нас Red Rooster. Тобто ось така більшенька, ось така більшенька. А, все, її чотири, просто ці менші, а ці більші. Чи це Анжела мені положила в подарунок, я щось не зрозуміла, бо я пам'ятаю, що тільки таку брала. Так. Так, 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 треба вияснити. Сьогодні пасмурний день, тому не видно, але взагалі тут активно літають осмії. Так що все, я більш ніж впевнена, що вони повинні тут поселитись, ще я їм водичку поставлю поруч. Ось, і що я думаю? Я буду біля цієї ялинки робити коло е, приствольне, і я його розширю таким овалом. А, і щоб тут посадити ось лаванду, чебрець і може ще щось, таку міні-міні клумбочку зроблю для того, щоб тут саме біля будиночок приманювати осмій. Ось так. Так, ну що ж, місце для високої грядочки вже готово. Все, і зараз поїду за бордюром. Поставимо бордюр, поставимо агроволокно і встановимо нашу грядку. Ще трішки треба матеріалу, типу якихось гілок, деревини для того, щоб для низу у нас мало. А взагалі все, що я по весні робила, я не викидала для того, щоб в неї скидати всю органіку. І, звичайно, цю ж траву ми теж, вона піде всередину грядки. Ось так. Ну, бо нема сенсу її, нікому вона не треба, скажімо так, а нам буде якраз в нагоді. Так що треба поспішити, щоб ось трава під низом у нас не, не встигла побіліти. Краса. І мої салатики. Тут щавель, кріп, редиска і все, здається, росте. Я його вже вчора полила біодобривом з Ой, азотом. В минулому році в якомусь влозі я побачила, що після е, стресу, після дощів активних рослинам нам обов'язково потрібно давати азот. Тому ось відразу, звичайно, як тільки е, погода нормалізувалась, я полила азотом. До речі, хрещений мені робив цю грядку, і він її покрив. Я не знаю, це якась типу, напевне, як для дерева пропитка з кольором, а, тому що, ну, текстура, все чудово видно. Я в одному із каналів дивилася, що високу грядку потрібно просочувати ну, олією, там, соняшниковою чи іншими, для того, щоб вона а, не гнила. А, тож, типу, що навіть не треба з середини клейонкою оббивати, що це надійний спосіб, я не знаю. Я куплю олію якусь дешеву і пройдусь щіточкою е, з усіх сторін і, і не знаю, але з середини все одно обіб'ємо клейонкою. Це обрізане, бачите, теж збираю. Воно, ну, тут трішки, там десь трішки, це все теж піде в грядку. І ковило, для чого я брала. Зараз покажу, взагалі злакових хочу більше, у мене їх мало. І ось тут у мене ця ділянка, де зона з гортензіями. І раніше я тут якісь троянди садила, але в цьому році я їх викопала. Тобто буде ззаді кущі великі гортензії, а тут я повітря хочу придати цій же ковили, бо вона невисока, вона десь пів метра. Ось. І ще тут в мене тінь, волого і тінисто, і ще тепер тут будуть рости гейхерки. Ось так їх в рядочок тут через один висаджу. Ось, і ще я вже висадила в тому вуглу картадерію. Ну, це такий мощний великий злак, і думала, може ще поруч там теж щось з міскантусів, ну щось трішки в стороні підтримати, знаєте, цю зону. Більш таку повітряну зробити. Бо там виходить шматочок газону залишається, тут буде висока грядка, і там буде трішки злакових. Ось. І ще в мене була ідея, я про неї говорила вже в минулих відео, що зону з вогнищем, тут же меблі будуть стояти влітку, але теж меблі тут не весь час стоять. Я їх постійно ставлю до хати, бо в нас тут автоматичний полив, і полив цей газонний, що розбризкує. І все ж таки я розумію, що дерев'яні меблі довго не витримають, якщо будуть кожен вечір мочитися. Тому так, я їх забираю, і загалом картинка взагалі ось така, більш простора, а вже коли нам треба посидіти, ми ставимо, вони тут поруч стоять, просто беремо і ставимо меблі і відпочиваємо. І я чомусь думала, що хочу зробити навколо вогнища, кострища, отак на півколо з рослин, щоб типу відділити, відділити цю зону. Але, ви знаєте, ось дивлюсь, Так як уже такі зміни, висока грядка, і тут ще і теж буде формуватися якась зона, да, з квітами і з корою, то, напевне, я не буду відділяти. Не буду відділяти, бо е, дуже багато буде, знаєте, порізано. Ну, поки що не буду, далі буде видно. Тому, можливо, ще декілька злакових а, посажу в той куток, щоб, знаєте, легкості придати. Ось так, бо ось ці ящики, я не знаю взагалі, чи вони тут будуть постійно. Поки що тут стоять, то стоять, але це тимчасове рішення. А злаків, тобто я взагалі не хотіла їх так, знаєте, типу, всі під стіночку, під стіночку. У мене була ціль, щоб сад зробити різноплановим і вмішати щось в газон, але, але це, знаєте, як, щоб не нашкодити. Ну, можна, звісно, звичайно, все переробити, потім прибрати і досіяти газон, я то не переживаю. Але мені здається, що на даний момент дуже я поріжу. Тобто я тут відділю зону, потім ми будемо проходити, ось ця буде куца зона, а і грядка. Але з іншого боку, я так і хотіла, щоб воно було, знаєте, міні-зонами. Ну, розпочнемо з цього, а далі буде видно. Так, тож я дослухалась ваших коментарів, і ми зрізаємо одну із гілок. Типу, ой, там була пташка, голуб. Так, Саш, точно зрізаємо? Три роки ми її не зрізали. Це вирішили, що вона двохствольна, вже негарно виглядає. До цього вона якось була так, ну, більш цільно, а зараз гілка відокремилась. О, все, так що, та-да.
Та-дам!
Тепер як треба, наша ялинка з однією верхівкою. Все, цю посади. Ну, жарт, звичайно.
Ух, яка колюча, блін.
Все. Сьогодні відео, напевне, вийде прямо на таку садову-садову тематику. І коротеньке, бо багато супутніх справ. Але я з'їздила в магазин і купила агротканину. Не агроволокно, а агротканину. До речі, вперше купую, всюди я раніше використовувала тканину. І ось такий бордюр, він мені дуже подобається. Ось такий. Він тут скільки сантиметрів? Ну, три, три, напевне. І мені подобається, як він кріпиться. Ось, бачите, він чітко лягає. Чітко лягає і вбивається а, такими ж колушками, які є в наборі. Ось так. І круто все. Не треба не вкопувати нічого. Головне трішки вибрати землю, щоб був зазорчик, да? І все. І відразу от мені він самий зручний. І він виходить, його не видно. І все круто.
А в мене ще інший бордюр. Ось цей мені взагалі не подобається. Кантрі, чи як він називається. Тобто я його сама вкопувала, я його нерівномірно вкопала, він який косий кривий, і мені з ним набагато тяжче. Тому ось уже я це випадково придбала вперше, мені його порадили для каміння, під каміння. Ну, якраз таки в цих зонах і буде каміння. І під моїм кострищем ось вже є такий він в минулому році. І тут теж буде щебнем засипатись під грядочку. Тому він мені дуже-дуже сильно подобається. І ним набагато простіше раджу. Якщо не хочете заморачуватись, його прокласти простіше. Ось так. Так, єдине, дивлюсь, у мене там різний рівень. Ну, я думаю, воно не помішає одне одному. І ще я буду робити ці кола навколо стволів, навколо дерев. І хочу теж його використовувати. Ось так. Ну і похизуюсь. Знову ж таки, в кожному відео показую, ну, жимолость просто набирає смаку з кожним днем. Зараз я ще трішки хочу розібратися з розсадою. Томати я вже прогавила, я їх не буду саджати вже пізно. Розсаду з томатами саджала моя мама, і я в неї її візьму. Але огірочки і огірок, кабачок і кавун зараз посаджу. Навіть кавуни спробую вирощувати. Ну, знову ж таки, ви ж розумієте, я вирощую не з ціллю наїстись, а з ціллю просто поекспериментувати, спробувати, бо місця нема. І кавуни буду садити теж в контейнери і десь пущу, щоб плелись. Ну що ж, друзі, зараз займусь розсадою. Підготувала собі ось таку касету. Тут так, добре, ну, мені кажеться, мілілітрів триста. Брала немаленькі касети. Ну, я вже сказала, з томатами я вже е, не буду сіяти, мені здається, вже запізно. Я не буду стверджувати, я ж кажу, я так це все роблю для себе. Е, більше в цілях, е, знаєте, невеликих об'ємів, бо в мене нема місця. А так, просто мені подобається ця робота зараз з землею. І, до речі, я не знаю, чи це буде в наступному році. Бо ще три роки назад я казала, ні, мені тільки ялинки і газон, бо я е, навіть боюся до цього всього торкатися, мені здається, я не справлюсь. Зараз я обожнюю свій садочок і мені хочеться щось нове саджати. Тобто це такий ось на даний період життя. Так, своє насіннячко я замовляла ось тут. Це квіточки від Іночки. Іночки, да? Да, через Instagram. Я дуже А, люблю дивитися інших блогерів, особливо садових. Це зараз моя улюблена тематика в інстаграмі і Ютубі. І тобто бачу, бачу, люди щось продають і замовляю. Я така дуже легка до реклами. Тобто це не шукаю, десь не перевіряю, потрапило на очі, сподобалось, замовила. Тому ви, напевно, моїх відео дуже часто чуєте. Замовила в того-то садового блогера, замовила в того-то. Це просто так дивлюся, я бачу і замовляю. Так, що я тут замовила? Я тут замовила кавун. Бачите, буквально по п'ять штучок, тобто, бо де, мені нема де садити кавуни, я вообще плану, взагалі планую посадити в контейнер на південну сторону, у мене, мене там під хатою завжди сонечко, і пустити його, щоб плівся. Тобто це, ну, не наїстися, просто спробувати його виростити. Чисто такий інтерес садовий. Так, далі я <laughs> замовила ще кілька томатів, але саджати не буду. Повторюсь, я в минулому кадрі говорила, вже, напевно, запізно, і в мене розсаду з томатів посадила мама, я скористаюсь її розсадою в цьому році. Так, далі. Огірочки Аякс еф один і огірочки Кімбрія еф один. У мене ще є десь кабачок. У мене дуже класні були огірки у минулому році, але я не знаю, у мене залишалося насіння, але я не можу знайти. Тому замовила нове. От Кімбрія у мене точно була. І ще інші сорти. От Аякс – це щось новеньке для мене. Я теж цього разу розсаду обирала якось так дуже швидко, чисто так, по картинці майже. Ось. Планую, щоб у мене десь було шість кущів огірків. Тут вісім у мене, да, раз... А, тут десять, ось. Висаджу, напевне, вісім. На всякий випадок більше огірків і, і кавунчик. Ось. А тоді вже, може, щось в наступну палетку досаджу, а, ці кабачки, які знайду. Я, напевне, тут фокусне роз... від... фокусну відстань змінила, бо в мене... О. Так. Ну і все, тут дуже просто, я навіть не знаю, чи показувати вам це. Роблю дірочку по центру, десь приблизно там сантиметр, трішки менше, і вкладаю насіннячко, все. Огірочки у мене будуть рости поруч з великою грядкою, високою грядкою великою. Я хочу поставити контейнери, це оці мої горшки з ротангу двадцятилітрові, і туди посадити огірочки, а десь на самій, з однієї сторони високої грядки зробити якісь опори, по яким би вони плелись. Взагалі на високій грядці, напевно, будуть рости тільки томати, і все ж таки мені не подобається, як себе почуває полуничка в мої, в моїх піддонах. Мені б хотілося, щоб там ще полуничка росла на цій маленькій грядці, вона три, три метри на метр. Але хотілося б полуничка, єдине, За всіма садовими правилами полуницю не радять, типу, по сусідству з томатами. Але якщо в мене така малесенька грядка, я її зможу контролювати, обробляти, в мене буде капельний полив, можливо, ем, можливо, <laughs> ризикну, спробую. Хоча за всіма рекомендаціями це не бажано робити. Зараз огірочки, да, так я прям саджаю впритик, але якщо зараз за декілька днів не проростуть, то я ще досію, в принципі. У мене об'єми маленькі, я нікуди не поспішаю. Єдине, в цьому році, бачите, я завчасно не підготовилась, але б мені, напевно, хотілося ще на високу грядку поставити якусь тепличку, міні-тепличку, парничок, їх на AliExpress різного розміру багато, і висадити все ж таки ранню, ну, раненько висадити в тепличку. Хочу спробувати це в наступному році. Бо, ну, чим раніше, тим краще, напевно ж, да? Друзі, я вже багато разів говорила і повторюся е, ще раз. Мої відео не є рекомендаційними. Я не, не агроном, не садовод. Я взагалі аматор, роблю це для себе, для душі, в маленькій кількості і взагалі за стандартами. Тобто, дивлячись мої відео, просто ділюсь своїм досвідом і, можливо, замотивую. Я ось коли дивлюсь, хтось щось робить, мені теж хочеться встати і щось робити. Тому розглядайте це так, як розважальний контент. Можливо, колись матиму велику ділянку, зараз отримаю якийсь досвід і потім буду з вами ділитися. Поки що це так, в цілях більш розважального плану. До речі, в минулому році огірочки я саджала відразу в контейнери. У мене такі були мішки з агроволокна. А в минулих відео я показувала, куди я саджала огірочки, але мені не сподобалося. Дуже важко їх було поливати, вони весь час типу загиналися, вода виливалася. І вирішила цей раз такі контейнери, не м'які, да, а більш такі зручніші контейнери посадити. Тобто це будуть горшки двадцятилітрові з ротангу, ті, що задекоровані ротангом. І в мене... А, я огірочки відразу саджала в ці контейнери, і все добре проросло. Так, але я їх тоді вже саджала в травні місяці, а тут же хочеться заранше. І все, така тепличка. Мені подобаються такі набори, я їх купила в минулому році, і вже другий сезон ними користуюся. Класно ось. Те, що треба. Друзі, це відео добігає кінця. Дякую, що були зі мною. Ось таке коротеньке садове відео у мене вийшло, але, як я вже бачу по переглядам, все ж таки садові відео подобаються найбільше. Тож до наступної зустрічі, буду старатися знімати частіше. Всіх люблю, цілую, па-па.